Не тільки митець, але й особистість. В Івано-Франківську презентували книгу «Повернення», присвячену художнику, шістдесятнику Опанасу Заливасі. Видали її до 100-річчя з дня його народження. Впродовж 3 років авторки збирали листи, спогади та архівні матеріали, пов'язані з його життям та творчістю. Деякі з них були опубліковані вперше.
Дійсно, з листів почалося все. Пізніше, от я в цій бібліотеці працювала, ми визбирували статті, розшифровували їх, бо я фотографувала їх. А потім прийшли інтерв'ю, а потім пішли спогади ще інші друзів, ще живих. На жаль, велика кількість людей вже відійшла. І ми кожен раз, отак сідаючи, обґрунтовуючи той чи інший розділ, ми говорили, як шкода, немає тої людини, як шкода, немає іншої. Виручили нас газети, які дали нам матеріал.
Опанас Заливаха ще в таборі перебуваючи, прийшов до висновку, що бути митцем і не бути приреченим неможливо, що мистецтво змушує людину багато від чого відмовлятися. Мистецтво для нього, як він казав, це насамперед самопожертва, молитва і сповідь.